Ввечері сьомого квітня у соціальних мережах розлетілася звістка про те, що фунікулер зупинив роботу. І зовсім не через черговий ремонт. Як могли подумати кияни та гості міста. Причиною став якийсь хуліганський випадок. У Київпастрансі о двадцятій нуль один дійсно підтвердили, що рух фунікулера таки зупинили.
Рух фунікулера призупинено через хуліганський випадок на верхній станції. На місці працює поліція. Перепрошуємо за тимчасові незручності.
Втім, випадок виявився не хуліганським, а фатальним. У телеграм-каналах поширилася інформація про вбивство. Мовляв, конфлікт виник між двома юнаками. Зрештою, один іншого вбив, схопивши уламок скла із вибитого вікна. Версію поширив д т п крапка київ крапка ю а. Згодом телеграм-канал додав фото закривавленого тіла та відео у перші секунди трагедії.
Хлопець штовхнув людину на скло під час сварки. Нещасний напоровся горлом та загинув на місці. Нападник затриманий.
Речник столичного главку поліції Дмитро Грищенко на запит журналістів підтвердив роботу на фунікулері слідчо-оперативної групи. Журналістам вдалося дізнатися, що загиблий втратив надто багато крові та помер до приїзду швидкої. У телеграм-каналах почали з'являтися подробиці про небіжчика.
Хлопцю, якому на фунікулері перерізали горло, було всього шістнадцять років. Він дві тисячі сьомого року народження.
Інстаграм-аккаунт Академії футбольного клубу з Петропавлівської Борщагівки «Чайка» повідомив про загибель у фунікулері хлопця на ім'я Максим. Проте згодом сторі із цією інформацією було видалено. І лише наступного ранку з'явилася версія від навчального закладу, де вчився померлий. Згодом причетність до вбивства саме військового спростували. Національна поліція офіційно не коментує резонансне вбивство. Певно, до закінчення слідства коментаря не буде. Але в телеграм-каналах повідомляють, що Державне бюро розслідувань відкрило кримінальну справу, а правоохоронця відсторонили від обов'язків. За цим наглядає спеціалізована прокуратура. За скоєне нападнику загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення за ґратами.